Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Агнеш Балінт. Родзинка і гном. Частина друга. Не хочу купатися. У підпіччі Родзинка міг би пролежати хоч 100 років, тому що стіни там завжди були теплими. Але гном вважав, що підпіччя існує зовсім не для того, щоб у ньому спали. Сам він спав на мішку, набитому соломою. Вдень заправляв ліжко гарним покривалом, яке сам виткав із козячої вовни. «Буде й у тебе гарне місце», – пообіцяв гном поросяті. «От тільки нехай вщухне дощ, і для тебе назбираємо соломи». У перший же теплий ясний день він, як і обіцяв, приніс додому велику в'язанку свіжої соломи. Родзинка відразу ж захотів на соломі повалятися, але гном заборонив. «Спочатку я тебе скупаю», – сказав він. «Я не люблю купатися», – заверещав Родзинка. «А я не люблю замурзаних поросят», – попередив його гном. «Ну й не треба», – зарохкав Родзинка і сховався під грубку. «Та я краще піду світ за очі. Знайду собі якийсь пристойний свинарник, отам, напевно, не треба буде купатися. Зарився в солому та й спи собі, скільки хочеш». «Ну що ж, іди», – погодився гном. Родзинка не повірив власним вухам. Почекав, може, гном Гномович його покличе, зупинить. Але ж ні, не гукнув, не зупинив. Так опинився Родзинка за дверима. А там темрява, хоч в око стрель. І навколо ані вогника. Як було добре у гарбузовій хатці. Притулився Родзинка п'ятачком до шибки. Може, гном Гномович помітить, як він тут на холоді мерзне, та змилується. Але той, знай, у своїй печі кочергою шурує, у вікно навіть не дивиться, весело собі під ніс щось насвистує. Зовсім засмутився Родзинка. Стоїть, мало не плаче, шкодує, що наговорив гному дурниць. Раптом двері відчинилися, і з них вийшов гном із віником в руках. «Еге», – здивовано вигукнув він, помітивши Родзинку. «Та ти ще досі тут?» «Тут», – тремтячим голосом кувікнув Родзинка. Він сподівався, що старий гном зараз спитає, чи не змерз він, і одразу ж запросить до хати. Але замість цього гном узявся розмітати віником калюжу дощової води, що назбиралася біля порогу.
Мете та й примовляє: як же тут гарно на свіжому повітрі, а в хаті у мене така парнота, спасу ніякого немає. А я люблю, коли парнота, зітхнув Родзинка. А ще більше купатися люблю, і щоб вода була обов'язково гаряча-гаряча. Так що ж ти не кажеш, здивувався гном. Тоді заходь швидше, поки вона ще не охолола. Тут Родзинка кинувся щодуху в хату та так спритно, ніби за ним гналася ціла зграя вовків. Ну, звичайно ж, порося, як йому й годиться, трошки верещало, поки його купали. Скаржилося, що мило лізе в очі. Проте, коли купання закінчилося, воно аж ніяк не хотіло вилазити з корита і весь час вимагало: «Хочу ще купатися, ще хочу». Але гном сказав: «На сьогодні досить, ти і так он цілу калюжу на підлогу наплюскав». В цей час до хати завітав дядечко Грак, старий гномів приятель ще по вулиці Коників. «Що це у вас тут коїться?» – прокаркав він. «Морська баталія?» Та ні, просто Родзинка чистоту наводив, особисту гігієну, пояснив гном гостю. Ти ж знаєш, як ці маленькі поросята люблять у воді поплюскатися. Далі буде.